Друзі, всім привіт! Мене звати Костя. Сьогодні у мене в руках навушники Marshall Major 4. Це ті самі навушники, які ви бачите майже на кожному. І це не дарма, тому що вони стали популярні через свій прикольний дизайн, а також компактність та зручність. І сьогодні я вам розповім про них. Поїхали! Marshall Major 4 – це вже четверте покоління бездротових накладних навушників від Marshall, тому саме ця версія дуже і дуже подобається людям через те, що усі нюанси вже були дороблені. І в принципі, якщо ми говоримо про компанію Marshall, вона стала відома як виробник гітарного обладнання, і їх продукцією користуються дуже багато відомих рок-гуртів, і не тільки рок. Для прикладу, та сама Metallica постійно використовує саме апаратуру Marshall на своїх концертах та при записах. І я можу сказати тільки хороше про ці навушники. Я їх протестував, вони мають дуже класний звук, фірмовий звук компанії Marshall, який заточений саме під гітару, і це відображається не тільки в якості звуку та його властивостях, а також в дизайні. Ми маємо логотип Marshall на кожній з чашечок навушників. Ми маємо шкіряне оголів'я, і це дуже і дуже в стилі тих самих комбопідсилювачів, які випускає компанія Marshall, які вже на даний момент трохи більше 60 років. І нам про це нагадує навіть напис на оголів'ї з логотипом Marshall та датою, коли саме почався випуск тих самих всесвітньо відомих підсилювачів. У цілому навушники приємні на дотик, вони зроблені з екошкіри та пластику. Тримачі для чашечок у нас вироблені з металу, самі ж кріплення з пластику, і вони мають ось таку цікаву функцію, яка зроблена для компактності. Ви можете просто застібнути ось так навушники, і вони займають набагато менше місця. Амбушури у нас тут м'якенькі, приємні на дотик, які не будуть дратувати ваші вуха. Вони дуже легко знімаються, якщо це буде потрібно. Ось таким чином ви просто провертаєте та знімаєте її. Вже під амбушурами у нас знаходиться 40-мм динамічний драйвер, який саме і забезпечує цей фірмовий звук маршалів і доволі гучне звучання. Частотний діапазон цих навушників варіюється від 20 Гц до 20 кГц. Якщо казати у цифрах, то гучність цих навушників приблизно 99 дБ, і це цілком нормальний рівень гучності, зважаючи на те, що ці навушники не мають активного шумоподавлення. Тут є тільки пасивне, але Зважаючи на форм-фактор цих навушників, тобто вони накладні, на пасивне шумоподавлення не варто покладати якісь величезні надії. У цьому плані, наприклад, ті ж самі AirPods Max виграють маршали, тому що вони мають активне шумоподавлення. Ці навушники мають роз'єм 3,5 мм, тому ви можете їх використовувати не тільки як бездротові навушники, а також як дротові. І завдяки цьому до цих навушників можна під'єднати якісь інші навушники і таким чином поділитися музикою з кимось з ваших близьких або знайомих. Для зарядки тут є роз'єм USB Type-C, а також ви можете заряджати їх бездротовим методом. Бездротова зарядка знаходиться у правій чашечці навушників. З приводу батареї, то Marshall кажуть, що вони можуть програти 85-90 годин у бездротовому режимі. І для вашого розуміння, якщо ви слухаєте музику по 3-5 годин на день, ці навушники ви будете заряджати один раз на 2-3 тижні. На правій чашечці ми маємо джойстик для керування музикою, гучністю або дзвінками. Важать вони всього 165 грам і вони майже не відчуваються на голові. Навушники мають мікрофон, щоб ви могли використовувати їх як бездротову гарнітуру. Ці навушники мають дуже прикольні звукові сповіщення про їхній стан. Тобто кожен раз, коли ви будете вмикати або вимикати ваші навушники, ви будете чути приємні звуки гітари. З приводу звуку, це фірмовий звук маршалів, достатньо збалансований під рок-музику та більшість популярних жанрів. Особисто я слухаю достатньо багато рок-музики в різних навушниках. В моєму повсякденному використанні у мене AirPods Pro, і можу сказати, що саме рок-музика звучить набагато краще саме в маршалах. Це і не дивно, тому що маршали – це саме про рок-музику. В маршалах ми маємо достатньо багато басу, достатньо багато середніх частот. Через те, що саме на середніх частотах у нас, як правило, і ідуть гітарні партії, тому слухати всякі гітарні ріфи або соло в маршалах – це просто рай. В комплекті ми маємо самі навушники, кабель для зарядки USB Type-C на USB-A, а також 3,5 на 3,5 мм кабель для під'єднання цих навушників до джерела звуку. Навушники дуже добре тримаються на голові, вони не злітають, нікуди не давлять. До підсумків. Marshall Major 4 – це дуже приємний варіант за своєю ціною, який надасть дуже класний досвід використання, дуже класний звук, який сподобається багатьом, в незалежності від того, яку музику ви слухаєте. І ці навушники позбавлять вас щоденного заряджання ваших бездротових навушників, тому що навіть якщо ви будете в них знаходитися цілий день, вам їх вистачить мінімум на 4 дні. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було корисно та цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.
Purchase your tracks today.